Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ось, погляньте.
Тобто ви стверджуєте, що у вас хтось ночує в салоні?
Саме так.
Адже ви вночі закриваєте його на ключ, правильно?
Отже, ніхто сторонній не спроможний проникнути сюди, окрім своїх.
У нас є продавець-консультант, але навіщо йому тут ночувати?
Ви можете нас з ним познайомити? У нас є кілька запитань.
Не з ним, а з нею. Валерія!
Добрий день. А що сталося? Валерія, ви ж тут цілий день працюєте. Поясніть, будь ласка, чиї ці речі?
Е, я хочу вам ще щось показати.
Ми сходимо, а ви залишіться тут.
Я навіть гадки не маю. Звідки це все тут з'явилося?
Нас викликала власниця салону. Її турбує той факт, що хтось тут ночує.
Але я зачиняю магазин і ставлю на сигналізацію. Тут точно нікого не може бути.
У тому й справа. Ключі знаходяться у вас, і хтось приходить сюди. Ви не хочете нам щось розповісти?
Хтось тут чистить зуби та вмивається. Ви уявляєте?
Виходить, що хтось оселився у вас, живе собі, а ви навіть цього не помічаєте? Нічого не зникло, все на місці.
Ви нічого не вкрали. Я перевіряла. Це дивно.
Мені потрібна консультація. Мене хтось чує? Де консультант?
Зачекайте, будь ласка, я покличу Валерію. Працювати треба, ви ж розумієте, клієнти. Розберіться, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ви мене у чомусь підозрюєте? Але навіщо мені це все робити?
Ні, ми просто намагаємося розібратися в ситуації.
Валерія, в залі клієнт чекає, швидше, будь ласка.
Скільки часу вона у вас працює? Ви цікавилися її сімейним станом?
Добрий день. Чи можу вам допомогти?
Ну нарешті, скільки можна чекати? Мені потрібен великий стіл для святкування Нового року.
У нас великий вибір столів. Спочатку хочу вам показати ось цей. Ось так він розсувається і стає вдвічі більшим.
Супер, мені подобається. А скажіть, чому у вас сьогодні поліція в салоні?
Щось шукають, але ви не хвилюйтеся. Не, не звертайте уваги.
Пам'ятайте, що я ваш постійний клієнт. Я люблю комфорт та спокій, і щоб без жодних проблем. Я перепрошую.
Чи не могли б ви нам приділити трохи уваги?
Хто? Я? Не розумію. Чим я можу бути вам корисний?
Ви ж клієнт, ми правильно розуміємо.
Так, а що?
Це наш постійний клієнт, який приходить щодня і робить замовлення.
Я нещодавно купив квартиру в новобудові. Ось потихеньку купую меблі.
Якщо ви буваєте тут щодня, чи не помітили ви когось підозрілого?
Та ні, ви про що? Я приходжу сюди купувати меблі, та й все.
Добре, зрозуміло. Вибачте, що вас відволікли.
Вона зі звичайної сім'ї, живе в квартирі, в центрі міста.
Потрібно перевірити, можливо, дані неправдиві.
І мені здається, що з нею щось не так.
Можливо, в неї якісь проблеми в сім'ї, і вона вирішила ночувати тут?
Я теж про це подумала. Крім неї тут на ніч ніхто лишитися не може.
Ви так вважаєте?
Третій прийом. Де ви знаходитесь?
Ми на другому поверсі. Чекаю вказівок.
Підходьте до виходу салону.
А якщо я куплю ось цей стіл, цей, цей і ось цей, то ви зробите мені знижку?
Звісно, зробимо, як постійному клієнту.
Оце я розумію. Гаразд.
Думаю, потрібно провести стеження після закриття магазину.
О котрій годині зачиняється ваш салон?
О шостій вечора.
Тоді ми прийдемо після шостої, а ви нам відкриєте двері.
Все вирішиться ввечері, тільки нікому не кажіть.
Халати з капцями кудись зникли. Зараз дізнаємося, хто це.
Хтось іде, вимикаємо ліхтарики.
Стояти! Поліція!
Я так і знала, що це вона. Чому ночуєш у салоні? Відповідай!
Ви все неправильно зрозуміли.
Валерія, що тут відбувається? Це ж той клієнт.
Насправді він безпритульний. Я вирішила йому допомогти. Принесла йому одяг, речі. Йому ж немає де спати.
Так а ось воно що. Тепер все зрозуміло.
Ну ось і все. Що, тепер треба знову збирати речі і на вулицю?
Ми знаємо, як тобі допомогти. Збирайся, поїдеш з нами.
Рахуй, що твоє жахливе життя закінчилось.